Тривожні порушення, депресія, посттравматичний стресовий розлад та інші серйозні порушення. Кількість дітей з такими психічними травмами зросла чи не вдвічі. Особливо це почали фіксувати більше року тому, зазначають фахівці клініки психічного здоров'я Центру дитячої медицини. Декілька місяців тому сюди потрапила на лікування 19-річна Настя. Зазначимо, що задля безпеки пацієнтки ім'я та вік було змінено. Батьки підштовхнули дівчину зробити цей крок, так як помітили зміни в поведінці доньки.
Тривалий час у своєму житті я переживала булінг, тобто ця травма в мене залишилася, і в якийсь конкретний момент я відчула, що от більше я терпіти не можу, мені потрібна дійсно допомога, за якою я відповідно звернулася в цю клініку.
Декілька місяців терапії дали свої результати. Сьогодні, зізнається дівчина, вона почувається значно краще і навіть готова поділитись своєю історією.
Ну, загалом, коли це все починалося, мені ще було досить легко приховувати свій стан. Тобто з виду я завжди була, як ви сказали, життєрадісна, у мене було все чудово, все класно. А от потім наступив от якийсь певний момент, коли вже було дійсно дуже важко тримати це все в собі, і навіть іншим людям, сім'ї, перш за все, було видно, що щось зі мною не так, що мені дійсно погано.
Нелегким кроком, що буває в більшості пацієнтів, стало звернення до лікарів, а саме усвідомлення того, що потрібна допомога.
Тоді, коли я вже зрозуміла, що сама я не вивезу. Тобто не бачила далі сенсу навіть бути, розумієте. Дуже було соромно, тому що я позиціоную себе як людина, в якої завжди все добре, в якої немає проблем. Ну, звісно, що це не так, але і тут визнати, що в мене навіть є якісь проблеми, що мене щось хвилює, мені було тяжко.
І попри побоювання, це стало найкращим рішенням дівчини, адже чим швидше розпочати лікування, тим швидше можна побороти проблему та повернутися до звичного життя.
Потрібно просто наважитися, знаєте, тому що не кожен так само зможе звернутися за допомогою. Я вважаю, що психічне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне, і потрібно звертати на це увагу також.
Внаслідок значних стресових ситуацій, які зумовлені і війною, значна кількість дітей сьогодні потребує психологічної допомоги. За дослідженнями видання JAMA Pediatrics, більше 30% підлітків мають помірну або важку депресію, майже 20% помірну або важку тривогу, 35% клінічно значиму психологічну травму, близько 30% розлади харчової поведінки та більше 20% мають середній або високий ризик розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин.
Ми з колегами зрозуміли, що кількість звертань стає настільки великою, що ми вже не можемо тих дітей брати в загальному потоці звертань до клініки. Тому більше року тому ми розпочали програму «Терапія дитячої травми».
Одним із завдань цієї програми є першочергова діагностика та виявлення ознак психотравми у дітей різного віку.
Як ми це робимо? Ми найперше посилили багато використання багатьох скринінгових опитувальників, тестувань, що батьки навіть звертаються з одними скаргами, ми помічаємо певні ознаки травми, даємо батькам опитувальники, працюємо, обстежуємо дитину, і якщо ми виявляємо ці порушення, це дуже корисно.
Другим етапом є психотерапія травми, яка реалізується мультидисциплінарною командою фахівців.
Ми багато років використовуємо біопсихосоціальну модель допомоги. Що це означає? Що ми давним-давно відійшли від ідеї, що психіатр дає тільки ліки і на тому його обов'язки закінчуються. Ми насправді біологічно дійсно обстежуємо дитину, залучаємо інших фахівців, якщо ми бачимо певні тілесні зміни в дитини. І якщо є необхідність, то психіатр дасть медикаменти.
Третім напрямком є науково-дослідна діяльність.
Є західні наші партнери, колеги з різних куточків світу, які з початку цієї війни почали нам активно допомагати, підтримувати, проводити стажування, семінари, тренінги. Зокрема, в мене була нагода стажуватись в Австралії.
Там наші фахівці налагодили співпрацю, яка продовжується і до сьогодні.
Допомагають нам впровадити метод, апаратний метод біофідбек, який є визнаний в цілому світі як ефективний, безпечний в роботі з травмою у дітей, дорослих. І ми плануємо в найближчому часі пройти повністю необхідне навчання і працювати з дітьми цим методом.
Додамо, що клініка психічного здоров'я дітей, підлітків та молоді Центру дитячої медицини є найбільшою клінікою дитячої психіатрії в Україні та вже близько 20 років активно працює у складі багатопрофільної лікарні клінічного центру дитячої медицини. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.